У напрямку програми підтримки майбутніх батьків та дитячого населення медичні працівники нашого закладу проводять профілактичні бесіди з родинами, які очікують на появу дитини. Організовують зустрічі з батьками та дітьми, де в ігровій формі та цікавому, невимушеному форматі у вигляді казок, мультиплікаційних фільмів доносять інформацію до пацієнтів щодо важливості профілактичних щеплень. У рамках роботи з освітніми закладами проведена зустріч у відділі освіти Покровської міської ради з залученням Покровського центру культури на тему «Запитай у лікаря про щеплення», де лікар представив презентацію перед слухачами і відповів на запитання аудиторії. А також нашим медичним закладом були залучені студенти Львівського національного медичного університету на ім'я Данила Галицького до опитування з приводу популяризації вакцинальної кампанії. В опитуванні прийняли участь 87 майбутніх медичних працівників, які відповіли на ряд питань щодо вакцинації. Результати опитування продемонстровані на діаграмі.